Вітаю вас, вічні душі, і традиційно бажаю вам щастя. Я Відан, відичний психолог, який йде шляхом духовного провідника, і маючи певний зворотній зв'язок із того відео, в якому я знайомив вас із молитвами та словослів'ями відичних слов'ян, ті, які є в культурній нашій традиції, в спадщині наших предків, у слов'янському рідновір'ї, були позитивні відгуки. Я продовжу спілкування, я познайомлю вас із основоположними молитвами та молитвами та словослів'ями на усіляку потребу. Ну так, на всяк випадок, декілька слів нагадаю, що наша рідна віра, так, вона каже нам про те, що Бог є єдиним і багатопроявним, так? Що ми можемо звертатися до різних проявів Бога, які володіють певними енергіями і опікуються певними напрямками діяльності. От <clears throat> я вас познайомлю з усіма ними, ну, з більшістю таких самих розповсюджених. І хочу так от кожного відео там казати декілька слів і давати вам безпосередньо цю молитву, цю практику, яку ви можете використовувати в своєму житті. І <clears throat> сьогодні тут тематичний такий антураж, да, от в цьому приміщенні навчаються люди, да, от люди здобувають освіту, вищу освіту. І будучи сам студентом певний час вищих навчальних закладів, займаючись педагогічною, науковою діяльністю, сам передаючи такі знання матеріального світу, технічного спрямування людям, я дуже часто бачив людей, які не розуміють, навіщо вони навчаються. І, м'яко кажучи, користі з такого навчання дуже мало. І навіть не тільки користі замало, а навіть іноді шкоди більше, ніж користі. І зараз світ змінюється. Зараз багато що змінюється в нашій країні, да, от, яка є частиною цього всього навколишнього світу. І я щиро вірю і бачу, що це буде якесь перенародження. І мені, моїм однодумцям, відичним славянам, моїм побратимам, посестрам, нам також дуже хотілося б, щоб наша країна була от могутньою, квітучою, процвітаючою державою. Але ж основним в цьому є от підґрунтя ідеологічне, да? А так, якщо сказати, то це віра, це ті базові засади, через які, да, от через поняття от розуміння честі, совісті, відичного знання, 16 зерен правди, які культивуються у відичному славянстві, через взрощення в собі оцих людських чеснот, щоб приймалися рішення, щоб люди, які займають певні позиції, вони перед тим, як щось робити, вони б звертали увагу, чи буде це на користь цим людям, чи буде це Боже діло, чи буде це допомога. Ну, це, мабуть, тема така більш широка. І сьогодні, знаходячись от в такому аудиторному приміщенні, я хотів би сказати декілька слів про навчання. Да? От свої якісь моменти я сказав уже. Є люди, які знають, навіщо вони отримують знання. І якщо вони знання ці здобувають от для душі своєї, для того, щоб бути щасливими, для того, щоб творити добро, для того, щоб знати, як твориться цей навколишній от явний світ, то для того треба мати певне налаштування і просити у вищих сил налаштовувати себе, свою свідомість, підсвідомість на отримання таких знань. Якщо ви будете читати якісь от священні трактати нашої традиції або щось необхідне для вас, вам близька вашому серцю, вашій душі рідна віра, ви також цікавитесь відичним слов'янством, можливо, самі того не розумієте, ну також уже є на цьому шляху свідомому, то перед тим, як навчатися брати ці знання, ми просимо Божого благословіння і налаштовуємо себе на те, щоб його використати. От відчуйте серцем, які це слова, і відчуйте. <clears throat> Ми беремо класичний наш правослов, да, от молитвослов, наша молитва та словослів'я, і звертаємося, да, от до Всевишнього Бога, до незбагненного аспекту Абсолюту, да, до роду Всевишнього в нашій традиції, і звертаємося до тих його проявів, які опікаються от певними моментами. Рода Всевишній направ на мене дух свій, світовита премудрого. Він бо душу нашу укріплює відою та знаннями, і як озрить він на усі боки і видить многое. Хай і я розумом, душею та серцем чую те, що вчителі та наставники мовлять. Хай наука залишиться в мені, як зерна засіяні, хай зійдуть ці зерна колосками відання тобі, Всебоже роде, на славу. І от, сподіваюся, що ви відчули, якщо, відчуєте, коли от самі промовите ці слова щиро, з яким наміром це робиться, і наскільки вам відкривається благословення і нова, більш потужна можливість для сприйняття цієї інформації, цієї віди, яка зростає як зерна, і ви користуєтесь тим і творите на добро і радість світу білому, роду православному, родинам нашим, робите Боже діло, допомагаючи людям. Бо частина Бога є в серці кожної людини, і ми всі є частиною Бога Всевишнього, рода Всевишнього, як ми кажемо в нашій відичній традиції.
І по закінченню навчання, для того, щоб засвоїлися ці всі енергії, для того, щоб <clears throat> засвоїлися ці всі моменти, для того, щоб дійсно от відбулося таке от чудо, таке щастя того, от, коли ви розкриваєте в собі ці знання, віду, те, що веде вас до щастя. Якщо перед вами достойні вчителі та наставники, відповідно, які це знання і віду дають вам, і ви понавчалися, позаймалися, закликали вищі сили, ви даєте їм подяку також, ви читаєте наступне. Молитва після закінчення навчання. Тут є прояв Бога, так, єдиного і багатопроявного Бога. Ще раз нагадаю, що наша відична традиція – це інклюзивний монотеїзм, це коли Бог є єдиний і дуже багатопроявний. Ну, я на цю тему там в різних своїх відео записував. Славлю тебе, батько Велесе, що дав мені пізнати істини твої, що направив до мене вчителів та наставників мудрих, які у віді знаються. Хай світло знань сяє в душі моїй, крізь розум проявляючись словом та ділом благим. Благослови Боже і надалі науку осягати і віду здобувати. От хотів з вами цим поділитися. Текст цієї молитви буде там у Фейсбуці у коментарях під цим відео. І я хочу закликати вас до того, що все, що ми робимо, у нас не є якась догматичність, у нас ні в якому разі немає якоїсь релігійної фанатичності. Ми робимо все свідомо і використовуємо взаємодію з Богом і з тими вищими силами, які є з нами, поруч з нами. Ми можемо цим користуватися, можемо ні. Це свобода вибору кожної душі. Але ж коли ми це робимо, і коли ми розуміємо, для чого ми це робимо, для кого ми це робимо, то тоді от воно і навчання, і дії, вчинки людині, вони є справжніми і ведуть нас на світло. Бажаю вам натхнення і наснаги у здобутті знань, відання. Бажаю вам щиро, щоб те, що ви вивчаєте, воно йшло вам на користь і робило вас щасливішими, щоб у вас з'являлись можливості жити, творити, любити, добро і радість нести цьому світу білому і роду нашому. Усіляких вам гараздів, до наступних зустрічей. Зворотній зв'язочок є, задавайте питання, якісь моменти. На все хороше вам, до побачення.